Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео: коли треба уникати CascadeType.REMOVE. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, CascadeType.REMOVE – це enum, за допомогою якого виконується каскадна операція видалення. За допомогою CascadeType.REMOVE Hibernate може виконувати масу запитів на видалення до бази даних при асоціації one-to-many. Це сповільнює програму, але принаймні не буде втрачено жодних даних. А ось при асоціації many-to-many можуть бути не тільки маса запитів на видалення до бази даних, але також можуть бути видалені записи із бази даних більше, ніж очікується. Як ви вже здогадались, будемо використовувати CascadeType.REMOVE в асоціаціях one-to-many і many-to-many. І подивимось, яким чином Hibernate видаляє записи. І подивимось другий варіант, яким чином можна видалити записи з бази даних без CascadeType.REMOVE. І для початку ознайомимося з таблицями в базі даних. Тут, як ви бачите, їх багато, але основні таблиці — це зв'язок one-to-many з таблиці person і address, і зв'язок many-to-many в таблицях student і audience, аудиторія, за допомогою третьої таблиці Student Audience. Виконаємо запит, створимо усі ці таблиці, а тепер ознайомимось із класами зв'язок one-to-many. Це person, ID, name і у нас зв'язок one-to-many на адресу. Cascade type у нас remove і persist. Demo address. У нас тут join column person ID. Ми посилаємося на наш person. Зв'язок many to one. Так. Отак. Mapped by person. Тобто фактично у нас bidirectional зв'язок. Persist я використовую для того, щоб просто зберігати person, і адрес одразу зберігався із ним. Перший варіант — це save one to many. Дивимося. Створюємо person і створюємо одразу три адреси для цього person. І робимо session persist person. І адреси збережуться також разом. Використовуємо сесії і всередині транзакцій.
І так, ми зберегли нашого персона і зберегли наші три адреси. Йдемо сюди. Давайте дивимось тут. Три адреси є. Person. І person є також. Тепер подивимось варіант, коли ми будемо видаляти за допомогою CascadeType.REMOVE. Яким чином у нас буде видалення за допомогою CascadeType.REMOVE? Ми звертаємось до нашої сесії, щоб нам дістали person під ID-шкою 1. Робимо типізований запит, кажемо person get single result. Отримаємо нашу person. Потім кажемо сесії: видали, будь ласка, нашого person. Перед тим, як видаляти нашого person, будуть видалені спочатку всі адреси, які пов'язані з цим person, а вже потім буде видалений person. Дивимось. Ми спочатку дістали нашого person, потім дістали всі його адреси, потім видалили всі адреси, а вже потім видалили person. Тобто, якщо не зважати на перші два запити, що ми достали їх за два, до речі, можна їх дістати за один, ми тут три рази звертались до бази даних, щоб видалити адресу, а вже потім видалити person. Хоча це можна зробити за один запит. Хоча, якщо бути ще більш чеснішим, можна зробити це за допомогою batch. У нас три видалення, але ми за допомогою одного запиту до бази даних можемо зробити ці три видалення. То фактично це буде тільки один запит, якщо використовувати, звісно, batch, який буде більше, ніж size 3. Ну або 3 і більше. Як ви бачите, є інший варіант, як ми можемо видалити. Фактично вручну. Ми так само дістаємо нашого персона. Потім ми робимо, оце закоментовано, ми кажемо delete from address where person ID дорівнює і видаляємо за допомогою person get ID. Одним запитом до бази даних ми видаляємо спочатку адресу, а потім видаляємо нашого person. Для цього нам треба зробити не туди. Отак от. Cascade remove. Прибираємо. Але для початку нам треба знову його створити. Давайте зробимо так.
Запити є. Так, person 2 під ID. Тут 4, 5, 6, але вони посилаються на person з ID 2. І тепер видаляємо нашим чином. Але спочатку дивимось. Робимо отак, наприклад. Що буде? А буде в нас, в принципі, помилка. Тому що ми намагаємося видалити нашого персона без того, як видалити адреси. А це буде помилка. Нам база даних не дасть цього зробити. Отже, CascadeType.REMOVE не працює. Добре, дістаємо person, видаляємо вручну всі адреси, які посилаються на цього персона, а потім видаляємо цього персона. І так, як ми бачимо, ми робимо delete всього-навсього за допомогою одного запиту, а потім видаляємо person. Тоді було три запити, а тепер один. Давайте розглянемо save many to many. Так, але спочатку подивимось наші класи. У нас класи Audience і Student. Давайте подивимось спочатку наш клас Student. Тут же зв'язок many to many. І використовуємо допоміжну таблицю Student Audience. Так як нам не потрібні додаткові колонки в третій таблиці, то можна використати за допомогою анотації Join Table. Ми кажемо, name — це буде Student Audience, це назва третьої таблиці. Join Columns у нас головна колонка буде Student ID, і reverse колонка буде Audience ID. Так само у нас remove і persist зв'язки по Cascade Type. Йдемо Audience. Ми тут кажемо, що mapped by просто на Audience. Це наше ось це посилання. Оце зміна, також many to many і просто теж student. Все. І допоміжний метод, який, коли ми додаємо audience, ми кажемо audience добав новий audience, і audience get student add цей наш student. Save many to many. Всередині сесії, звичайно, всередині транзакцій ми створюємо двох студентів, двох audience ів, тобто дві аудиторії, і сетимо кожен із них студенту, першому студенту дві audience і другому студенту теж дві audience. І робимо session persist першому студенту і другому студенту. Так, ми вибрали це, вибрали.
Робимо. І так, зберегли ми студента першого, audience першого, audience другого, студента другого, а потім чотири зв'язки між ними. Йдемо в базу даних. Нам це не потрібно. Дивимось. Так. Аудиторія. Select, будь ласка. Перше, друге створено. Студент. Select. Перше, друге створено. Йдемо Student Audience. Select. І дивимось. Чотири записи, зв'язки між першим і другим, і між другим і першим, другим, другим і першим другим. Спробуємо видалити за допомогою CascadeType.REMOVE. Логіка дуже схожа на перший варіант. Дістаємо студента по ID 1 і потім просто його видаляємо. І так, дістали студента, дістали аудиторію цього студента. А тепер дивіться, видаляємо Student Audience where Student ID дорівнює таким, а потім видаляємо Audience 1, видаляємо Audience 2 і видаляємо студента. Дуже цікаво, правда? Давайте подивимось спочатку із студента. Ми видалили тільки першого студента. У нас залишився другий. Начебто все нормально. Йдемо в Audience. Дивимося сюди. Немає жодної аудиторії. Йдемо сюди. І залишився зв'язок 2.1 і 2.2. До речі, це є невалідними. Студенти у нас є під ID 2, але у нас немає жодної аудиторії під ID 1 і 2. Як ви бачите, видалось трошки більше, ніж ми очікували. Такого не повинно було бути. Давайте одразу знову зробимо заповнення, але вручну тут видалимо, щоб не мулило очі. Робимо запит. Зберіглось. І тепер розглянемо інший варіант, як би це зробив би я. Але так само йдемо в студента і прибираємо CascadeType.REMOVE.
Цей метод виглядає наступним чином. Так само дістаємо студента, але потім ми створюємо native query, якому видаляємо student audience, де student ID дорівнює ID цього студента. А потім вже видаляємо самого студента. Таким чином, в таблиці Student Audience ми видалимо тільки ті записи, які пов'язані із нашим студентом. Але ми не будемо видаляти взагалі жодного запису із таблиці Audience. Ну а потім видаляємо студента. Запускаємо. Так, відпрацювало, видалили студента. Student Audience, потім видалило знову Student Audience, а потім видалило нашого студента. Йдемо сюди. Так, Audience, бачите, не видалились. Залишився тільки другий студент. І зв'язки четвертого студента із Audience 3 і 4 також залишились. Тут може бути, в принципі, декілька варіантів, як ви це можете видалити. Ви можете і Audience, в принципі, видалити, аудиторію, і студенти. Це вже, в принципі, на ваш смак. Але головне те, що не було видалено жодного додаткового рядку, який би ви не хотіли видалити. Отже, CascadeType.REMOVE працює трошки по-різному в різних асоціаціях. Якщо one-to-many, все, що може бути, це багато запитів до бази даних на видалення, але при цьому не буде видалено жодного рядку, який би ви не хотіли, то в асоціації many-to-many є можливість того, що у вас будуть видалені додаткові рядки з іншої таблиці, яка пов'язана зв'язком many-to-many, які вам не потрібно було видаляти. Отже, із зв'язком many-to-many треба дуже бути обережним, використовуючи CascadeType.REMOVE. Але краще зробити це власноруч, як я робив за допомогою, наприклад, Create Native Query. Ви точно будете впевнені, що видалиться тільки те, що вам буде потрібно. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.